Так, доброго дня добрим людям. Коротко про те, як не слід реагувати на різну розкольницьку маячню. 29 квітня 2024 року суспільство сколихнуло повідомлення про відступ України від своїх зобов'язань за міжнародними договорами, зокрема Конвенції про захист прав людини та Міжнародного пакту про політичні та громадянські права. Такий крок пояснювався дією воєнного стану. Ну, в принципі, Україна як держава, член Ради Європи, зобов'язана дотримуватись міжнародних норм, і нічого нового в тому немає. Але хотів би звернути увагу на два моменти. А саме, перше, повідомлення постійного представника України від 4 квітня 2004 року лише продублювало зміст попереднього повідомлення від 28.02.2022 року. Тобто 2 роки люди жили, насолоджувалися життям, воювали за державу Україна і так далі. І ні в кого не викликало такого хайпу, який був піднятий блогерами і так далі, і тому подібне. Тобто нічого такого не трапилося. І, в принципі, уряд держави Україна скасував раніше заявлений відступ від деяких прав. Тобто для того, щоб про щось говорити, треба хоча б проаналізувати, про які права йшла мова і що саме обмежувалося. Водночас це не створило знищуючих юридичних наслідків такий відступ, оскільки повідомлення, оскільки скасовується відступ від тих прав, яких Україна не мала права відступати в принципі, або це було просто недоречно. Тобто нічого не змінилося. І з тих всіх блогерів, більша частина яких ловила хайп на цьому розкольницькому коменті, відео там вони і так далі, жоден з них не подав до Європейського суду з прав людини позов про порушені свої права. Жоден з них не надав доказів про те, що їхні права держави Україна були порушені. Ну і останнє, з цього випливає таке собі законне запитання і логічний висновок, оскільки правило «розділяй володарюй» на сьогоднішній день активно впроваджується в життя. І так, один народ доб'ється свободи і займається покращенням свого життя, а іншому звалила свобода зверху безкровно, а він від неї відмахнувся і мріє, щоб все вернули до минулих порядків. І лише під наглядом він може в повній мірі гордитися своєю винятковою духовністю та відчувати почуття національної безнаціональності зверхності. Тому варто думати перед тим, як слухати різну розкольницьку маячню, і варто задуматись над моїм останнім висловом. Дякую за увагу.